Я думаю, що якраз прийшов час пояснити, що ж таке методологиня курсу та взагалі, що таке методологія курсу, яка цінність методолога і чим він може допомогти експерту, якщо він вирішив випустити та продавати якийсь свій курс. Що таке методологія та робота методолога, або в моєму випадку методологині взагалі? Методологія – це ще й е, ті цінності, які ви сповідуєте, ті методи, ті принципи. Методолог, прописуючи структуру курсу, надаючи опис кожній структурній частині, постійно повинен відповідати на питання, а навіщо цей курс взагалі? Які проблеми вирішить клієнт, придбавши цей курс, прослухавши цей курс? У чому ваша унікальна пропозиція та які результати отримає той, хто придбає ваш курс? Це все задача методолога. Є декілька шляхів щодо реалізації роботи методолога. Наприклад, ви експерт, і ви приблизно знаєте, яка у вас є ідея. Але ви ще не структурували цей курс, не знаєте, які там будуть блоки або модулі, що буде у структурі цих модулів, як їх назвати, щоб ці назви були тригерними, які, наприклад, домашні завдання будуть у курсі, а ви хочете, щоб там були якісь домашні завдання. Або навіть ви не знаєте, що будете говорити. У такому випадку я можу навіть для вас прописати тексти того, про що ви будете говорити. Тобто мені достатньо тільки ідеї. Навіть назви не потрібно, я її теж можу продумати для вас. Тобто такий собі варіант курсу під ключ. Інший варіант роботи методолога – це коли експерт знаходиться вже на дуже високому професійному рівні. І у вас вже є певний набір відео, певний набір розроблених матеріалів, але він такий ще розрізнений. Ви теж поки що не зібрали це все в одну структуру. Або у вас просто немає на це часу. От для цього вам буде потрібен методолог. Або ви хочете просто мати свіжий погляд на свій курс, представити, можливо, його з іншого боку. Але ж цей свіжий погляд ви будете мати від професійного методолога. І як результат отримаєте новий продукт. Таким чином, зібравши курс з того, що є, готується якісний продукт, який ви потім можете розташувати на платформі якійсь, рекламувати перед тим, як розташувати на платформі, розташувати у своєму телеграм-каналі, ютуб-каналі і отримувати постійний прибуток. Чому саме я та методологиня, до якої потрібно звернутися? Ну, по-перше, в мене за плечима написання двох дисертацій – кандидатської та докторської. Я є керівником щодо наукових дисертацій на зараз. А у чому полягає робота наукового керівника? Якраз у тому, щоб скерувати аспіранта у тому напрямку, як прописати методологію, як правильно структурувати, як краще подати той матеріал, який досліджується. Окрім того, я якраз та людина, яка, мабуть, зараз не зможе перерахувати всю ту кількість методичних посібників та методичних вказівок, які я прописала для навчальних дисциплін у вищому навчальному закладі. Причому для абсолютно різних рівнів навчання. Для бакалаврату, для магістратури та навіть для аспірантури. У мене навіть є посібник з методології юриспруденції. Тобто методологія – це ще й та дисципліна, яку я читаю у вищому навчальному закладі. Причому не тільки для юристів, але й ще для освітньої програми з назвою «Філософія медійних практик». Отже, ну що, будь-який курс, будь-яке викладання потребує методології. І ще дуже важливий момент. Моя давня любов – ораторське мистецтво. Та сама любов, яку я транслюю зараз у блозі, дуже пов'язана з методологією. Тому що вміння подати себе структуровано, проявити себе у соціальних мережах таким чином, що ви точно знаєте, які ваші цінності, навіщо ви це робите, який результат ви хочете досягнути та якого результату досягнуть ті, хто вас слухає, це все дуже-дуже пов'язано з тим, як ви подаєте це все з точки зору вашого мовлення. Тому зв'язок методології та ораторського мистецтва є просто очевидним. А це все якраз стосується тих експертів, які хочуть продавати свої курси. Без мовлення тут нікуди. Пропоную до мене звертатися не тільки як до спеціаліста з ораторського мистецтва українською та англійською мовами, але й як і до методологині, яка допоможе вам прописати методологію будь-якого вашого курсу, якщо хочете, щоб цей курс був якісним. Є декілька варіантів звернення до мене як до методологині будь-якого курсу. Перший варіант – це може бути консультація.
Тобто ви хочете просто підказку щодо того, як краще структурувати ваш курс, як краще прописати рекламу, як краще зробити опис ваших структурних елементів для того, щоб можна було це все потім заливати на платформу. Якщо ви захочете, щоб я зібрала курс з того матеріалу, що вже є, вже є якісь відео, є якісь напрацювання, то ми тут будемо орієнтуватися на довжину вашого відео та час, який я витрачу. Та ще один варіант – це курс з нуля, як я й говорила трошки раніше. Навіть якщо буде потрібно, з текстом того, про що ви будете говорити, або тезами у відповідності до вашого запиту. Мені ідея, я вам продукт. Звертайтеся, домовимося.